Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM розглядаємо фоновий RPA-процес, функціонал, автоматичний трекінг часу прийняття звернення ліда менеджером з продажу нерухомості в роботу. Тобто ми маємо час потрапляння ліда в систему, тобто час реєстрації його звернення, і час, коли саме менеджер з продажу нерухомості, в даному демонстраційному випадку Майк, прийняв його в роботу. Бачимо, що це було один день тому в 10:56. Відповідно, час відклику 4 хвилини. Зараз маю до вас одне запитання. Чи ваша CRM-система або софт, де ви ведете взаємовідносини з клієнтами, реєструє автоматичним способом час відклику менеджера з продажу нерухомості на заявку? Це важливий бізнес-показник, який ви можете використовувати для прийняття управлінських рішень, покращення сервісу, роботи з відділом продажу. Також цей показник доступний в галузевій звітності. Розглянемо, як це реалізовано в CRM-системі G+ CRM. Для прикладу, відкриємо демонстраційний звіт з обробки лідів і бачимо зареєстровані показники по відповідальних менеджерах. І справді, для менеджера Mike з одним лідом час відгуку складає 4 хвилини. Таким чином можна реєструвати аномалії, переглядати, які ліди є без завдань, без нотаток, або прийняті в одну і ту ж саму одиницю часу, тобто реєстрація аномалій. Автоматизація допоможе покращити бізнес-процеси, і цифровий співробітник завжди в фоні виконує всі протокольні задачі: реєстрація історії змін, реєстрація і трекінг часу, реєстрація аномалій. Для цього не потрібно встановлювати жодних налаштувань, оскільки RPA-процес за замовчуванням в архітектурі CRM-системи вже вмонтований. Зараз рекомендую переглянути відео «Галузевий звіт забудовнику з обробки лідів». Це відео ми виводимо на екрані.